Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів. Знов тижневий огляд новин щодо діяльності Кабміну в умовах воєнного стану. Отже, на цьому тижні Кабінет міністрів двічі проводив свої засідання і було ухвалено цілу низку документів. Частина ухвалена з доопрацюваннями, частина вже оприлюднена. Серед тих документів, які є суспільно важливими, це, звичайно, ініціатива Міністерства інфраструктури про дозвіл певним категоріям моряків, курсантів, спеціальних закладів до виїзду за кордон для проходження практики, а також виконання контрактних умов, а також ціла низка документів, яка дозволяє в подальшому підійти до правильної організації подібної роботи. Окрім того, було декілька протокольних доручень, а також ми завершили один з перших важливих кейсів, які запровадила Агенція з розшуку майна по передачі державі понад триста мільйонів гривень, конфіскованих у старшого сина Віктора Януковича в рамках арешту його банку. Ну, хочу нагадати, що в двохтисячному році на рахунки армії було зараховано понад двісті п'ятдесят мільйонів, і за рахунок двох років, які ці кошти перебували на депозитних рахунках і управлялися армією, державі зараз передано вже понад триста мільйонів гривень. Продовжуємо працювати над власне завданням, яке надало нам уряд щодо вирішення проблемних питань урядової резиденції Межигір'я. Ми завершили документальну частину підготовки до створення заповідника і зараз опікуємося питаннями управління майном. Зокрема, агенція провела конкурс на управління лабораторії. Ми чекаємо підписання угоду, і Держлікслужба отримає в своє користування надсучасне обладнання, яке дозволить проводити цілу низку експериментів, дослідів тощо, адже внаслідок російської агресії їх лабораторія була зруйнована. Ну і, звичайно, продовжуємо дотримуватися всіх вимог техніки безпеки під час повітряної тривоги, не легковажимо цьому. Боремося, поборемо. Слава Україні!